Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Passat B7 1.6 TDI, механіка з Київської області на чистку всієї системи екології і на перевірку автомобіля на його технічний стан взагалом. Є сморід з вихлопної труби, але труба чиста. Сморід присутній, тому що взагалом автомобіль має проблеми як по екології, так і інші побічні ефекти. Так, почнемо з пробігу 285. Зараз не горить спіралька, але власник приїхав більше всього, тому що горить спіралька. Тобто проблеми по ЄГРу. Прогрітий автомобіль, форсуночки в ідеалі тиск 4, непогані показники по дистанціям між регенераціям. Половина цієї дистанції траса була. Київ, область. Так, на обертах фіксую дані. 29, цього достатньо. І по помилкам. Датчик 1 рециркуляції ОГ по ЄГРу. Інші помилки, бачимо, тут їх предостатньо. Це по КПП. Я передивлювався всі по коробці перемикання передач. Так, помилки видалені, нема нічого. Шукаю примусово. Зажимаються дві педальки. Так. І система не в нормі. Через раз викидує таку помилку. Так, уже P0400 помилка. Так, ЄГР обов'язково, калібровка і чистка без варіантів. Так, невелика екскурсія. Свічечки викрутились без проблем. Це Volkswagen. Завжди крутяться свічки. Ніяких питань до них немає. Індикатор забрудненості. Чистився 2 роки назад.
Герметик, власник авто. Чому герметик? Тому що надто великий тиск був. Робота ЄГР була завжди, а вона повинна бути в деяких випадках. І за цього високого тиску виходила олива назовні. Технічний стан авто. Ну, так. Зрозуміло. Так, роблю чистку. Апарат вже під'єднано до автомобіля. Буду чистити в два етапи. І сажомасляні, і золу, все буде йти сюди в фільтр. Іде процес чистки, чорнюче вилітає предостатньо. Зараз продемонструю. Так, чистка завершена, апарат вже, скажімо так, відпочиває. Індикатор забрудненості. Відмило в нуль. Оце саме проще, що може бути. І трубка вимита. Так, і всередині бачимо дросель новий. Здаля даже видно як. Ось такий індикатор забрудненості буде з такими прорізями. Ось бачимо отвір. Власник авто не бачив на минулих відео, що це означає, і коли я робив цей тюнінг, запитав, для чого це потрібно. Розповідаю ще раз і записую на відео. Хто буде дивитися це відео, а попередній не бачив про Євро 5 екологію. Ось цим квадратиком вниз знаходиться дросель від клапана ЕГР. Дросель. Ось так він під'єднаний. Коли відкривається клапан ЕГР, все летить на дросель. І дросель таким чином забруднюється дуже швидко. І не буде паливно-повітряна правильна суміш, коли не будуть правильні зазори. Тобто не буде повітря, а буде диспаливо в камері згорання більше. І щоб правильно була паливно-повітряна суміш, дросель повинен бути максимально чистеньким. <clears throat> Для чого все ж таки слугують ці прорізі? Щоб коли ЕГР буде відкривати через цю трубку, через квадратик виходять вихлопні гази, не навантажували дросель. Тому що в автомобілі є проблема, яка не стосується системи екології, але вплинула на проблему по ЄГРу. Тобто, чому він часто відкривався і чому він дав збій. І щоб не було навантаження на дроселя, через ці прорізі частина вихлопних газів піде в камеру згорання, щоб її охолодити. Якщо розвернути в ту сторону без прорізів квадратиком, навантажені будуть два циліндра, другий і третій. І четвертий, перший будуть без охолоджувальних вихлопних газів відпрацьованих, будуть менше получати охолоджуючих вихлопних газів. А все це змішується з повітрям, яке надувається з цього патрубка, впускний колектор, і прорізі дадуть проходити повітрю. ЕГР відкрився, змішалось воно з вихлопними газами і пішло по всім циліндрам. Якщо так, то два навантажених. Так, змішаються вихлопні гази з повітрям, але менше буде бруднитись дросель, якщо цих прорізів не буде. І таким чином автомобіль довше прослужить з чистим дроселем, як в Т5 автомобілях, де розвернуто туди, але конструктивно впускний колектор по-другому зроблений, щоб повітря, яке надувається турбіною, потім ЕГР відкривається і все воно там змішується. В даних авто такого робити не можна в ту сторону. Максимум прорізі. І буде все добре з автомобілем. Свічки накалювання змащені керамічною пастою. Зараз їх демонтую назад і роблю холодний старт. Так, автомобіль прогрівається, форсунки на гарячу в ідеалі працюють, як і працювали. А на холодну 1,1 показували. Це не перелив, але можливо так і повинні вони працювати на холодну. Ну, дивимося на показники прохідності системи екології. На холостих 0, на обертах в районі 5. З'єднано, правильно показує 0 на холостих, на обертах Теж вірно показує. Ті 2 гектопаскалі є похибкою. Так, і перевіряю тепер автомобіль заново після чистки. Так. Система в нормі по ЕГР і заразом і автоматично по всім лямбдозонди, ЕГР, надув, розходомір повітря, все провірю автоматичною. По ЕГР вже помилок немає, залишилось інші показники. Тиск мінімальний, 6. Так, все в нормі, тиск в нулях. І дивимося. Ідеал. І висновок по автомобілю. Так, висновок по даному автомобілю в такому чудовому кольорі, але не в чудовому стані. Зараз автомобіль перепровірено по системі екології, все працює, по паливній системі все працює. По тепловому режиму автомобіль не пройшов тест. В майбутніх відео, якщо будете дивитись, буду показувати вже документально, що в даних автомобілях не працює. Автомобілі, які до мене приїжджають не тільки на чистку системи екології, а також на загальну перепровірку. І тест по тепловому режиму автомобіль не пройшов, навіть при тому, що і помпа міняна, радіатори в ідеалі замінені, але є деякі нюанси по тепловому режиму. Так, по ЕГРу. Основна частина була проблема по ЕГРу, якраз цей тепловий режим і вплинув на цей ЕГР, що він дав збій. Откалібровано ЕГР, змащено ЕГР, щоб не заклинив півмісяць. Перевірено мембрану, яка йде на підігрів радіатора ЕГР на радіатор пічки. Мембрана працююча. А також замінено на нову мембрану клапаної кришки, щоб автомобіль до цього діла ніколи не не вертався. І висновок по автомобілю: виправить дефект по тепловому режиму, і система екології буде працювати разом з всіма системами, які є в даних автомобілях. Гарантія на мої роботи 150 тисяч кілометрів пробігу. Наступний візит це вже буде 400 плюс. От тоді вже можна знову зайнятися чисткою, а наразі автомобіль на 99% справний. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.